Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Вона росте в лісах, гілочки всі у голках, взимку, як улітку, влітку, як узимку. Прийде до хатинки зелена ялинка. Так, діти. Сьогодні ми поговоримо з вами про лісову красуню ялинку. Ялинки ростуть в лісах, а ще люди висаджують їх в парках, вздовж доріг, у себе на ділянках. У ялинки є стовбур, корінь різної довжини віти, маленькі зверху стовбура, великі донизу. На вітах ростуть голочки, вони колються, якщо до них торкатись. Ще у ялинок виростають шишки. Вони різної форми та кольорів. Всі вони дуже красиві та корисні, їх люблять тварини та птахи. Сьогодні ми з вами намалюємо лісових красунь, а перед малюванням зробимо пальчикову гімнастику.
У ялиночки не ручки, замість пальчиків колючки. Ти, ялинко, не колись, краще з нами подружись.
Малювати ми сьогодні будемо зубною щіткою. Також нам потрібна фарба зелена, коричнева, аркуш паперу та вода. Починаємо. Ось які лісові красуні в нас вийшли. Будемо чекати на ваші роботи.